Джої, ти знову спізнилась, тож винна мені годину. Починай.
Виродок!
Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агніон.
Служба порятунку, що у вас сталося?
Та ви знущаєтесь з мене!
Жадібні, скупі та пихаті. Ми проллємо світло на ваші злочини. І ви станете нікчемними за нас. Вітаємо на борту. Будь-яка спроба проникнення, і будівля злетить у повітря.
Хтось пробрався всередину.
Якийсь клінер знайти негайно.
Окей, Джої, опануй себе. Ти потрібна брату. Кидай зброю. Цікаво, чи впораєшся ти краще за попередніх трьох.
Ми встановили її особу. Колишня військова.
Джої, ти зможеш.
Кожен має близьку людину.
Торкнешся його, і я тебе прикінчу.
Диму без вогню не буває, так?
Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виведіть якомога більше людей.
Ви покладаєте успіх операції на мийницю вікон у відставці?
Мене ніколи не було поруч, але цього разу я тебе не підведу.
Тобі просто треба зосередитись.
Продовжуй відволікати мене від падіння та телепнів зі зброєю.
Клінер. У кіно з двадцять сьомого лютого.